Щодо вивчення англійської існує безліч міфів. Вони відлякують студентів або спотворюють їхні погляди на навчання. Сьогодні зруйнуємо найпоширеніші з них та дізнаємося правду. Отже, почнемо розбирати міфи. Один рівень англійської можна засвоїти швидко. Для того, щоб вивчити рівень англійської за шкалою CEFR, потрібна певна кількість годин. Наприклад, аби перейти від рівня А2 до Б1, треба займатися від 160 до 240 годин. Вмістити їх у короткий термін вкрай складно. Коли людина вивчає щось нове, у неї формуються нові нейронні зв'язки. Спочатку інформація потрапляє у короткочасну пам'ять, а потім її потрібно перетворити в довгострокову. Те, що людина вивчила, слід вживати на практиці, повторювати і закріплювати, інакше нейронні зв'язки руйнуються, а знання втрачаються. Якщо записатися у групу рівня вище, можна надолужити пропущене. Ні. Рівні в англійській мові – це фундамент. Не можна підніматися вище, якщо ви не освоїли попередні щаблі. Наявні прогалини у знаннях дуже сильно гальмуватимуть вивчення мови далі. Неможливо повторити те, чого не знаєш. Навчатися онлайн неефективно. Ні. В онлайні навчання відбувається за тим же принципом, що й офлайн. Група розбирає певну ситуацію, ознайомлюючись з новими словами та граматичними конструкціями. Потім студенти виконують вправи і спілкуються з партнерами, проте не фізично, а в breakout rooms. Загальна специфіка викладання не відрізняється, і навчання онлайн є так само ефективним. У групі навчатися неефективно. Варто займатися лише індивідуально. Ні. Це міф. У добре організованому груповому занятті кожен студент робить щось корисне, а не чекає відповідь інших. Викладач не говорить по черзі з кожним, а налагоджує роботу так, що студенти відпрацьовують вивчений матеріал у парах, заохочує до командної роботи та здорової конкуренції. Студенти відпрацьовують те, що вивчили на практиці, зокрема на ситуаціях, близьких до реальних. Робота в групі ефективніша, адже ви говорите більше, ніж сам на сам з викладачем. Якщо викладач не виправляє кожну помилку, це поганий викладач. Ні. Це також міф. Не всі помилки треба виправляти або звертати на них увагу у конкретний момент. Бувають ситуації, коли група ще не проходила певну граматичну тему. В такому разі викладач не може наголошувати на помилці, щоб студенти не втрачали мотивацію. Кожен, хто знає англійську, може бути викладачем. Міф.
Чи достатньо досконало знати українську мову, щоб її викладати? Сумніваюсь. Так само і англійська. Методика викладання – це окрема галузь. Якщо людина розуміє граматику, але не вміє доступно пояснити правила, то її цінність як викладача нульова. Так само важливо не просто пояснити граматику, а й навчити студентів використовувати нові правила на практиці. Викладач знає, як навчити людину і зробити так, щоб вона запам'ятала цей матеріал. Він знає, які у студентів можуть бути проблеми та як їх вирішити. Вивчити іноземну мову можна тільки з викладачем-носієм. Міф. Знання мови не робить її носія учителем. Для того, щоб викладати, потрібні певні навички. Є нюанси мови, які людина без спеціальної підготовки не може пояснити іноземцю. Перевага українських викладачів у тому, що вони знають, де українці можуть набивати гулі, як вони сприймають матеріал і як вдало пояснити їм всі нюанси англійської. Англійську мову можна вивчити лише в англомовній країні. Ну. А все тому, що ми живемо в епоху інтернету. Фільми, серіали, книги в оригіналі, блогери, подкасти, радіо та новини, платформи для знайомств – це вже симуляція мовного середовища. Ваш лептоп чи смартфон – це можливість оточити себе англійською тут і зараз. Ти чув, що можна не вчити англійську граматику, а відточувати тільки розмовну англійську? Ні. Граматика – це фундамент вашої англійської. Незнання граматики приводить до того, що ви закриваєте для себе цілий спектр сенсів, не можете певною мірою виражати свою думку, чітко розуміти контекст сказаного чи написаного. Граматику можна вивчити лише з табличками. Міф. На курсах у CambridgeUA ми йдемо іншим шляхом. Спочатку викладач створює мовну ситуацію, а вже потім пояснює граматичну конструкцію. Нам мова потрібна для того, щоб говорити нею і розуміти інших на слух. Правда ж? Виходячи з ситуації, ми переходимо до конструкції. Такий метод добре працює і дозволяє швидко засвоювати знання. Якщо у людини високий рівень англійської, їй не обов'язково готуватися до іспитів. Міф. Щоб скласти міжнародний іспит, потрібно не лише добре володіти англійською мовою, а й мати гарно розвинені екзаменаційні навички. Вони допоможуть отримувати максимальний результат з урахуванням вашого рівня мови. Якщо ви не знаєте специфіку тесту, структуру завдань та алгоритми їх виконання, то можете втратити бали навіть попри знання англійської. Все, твій час вийшов. Давай.